У нас сьогодні в гостях волонтерка Дана і підприємиця Dana Yarova. Добрий день, пані Дана.
Добрий день.
З твоєї точки зору, особливо враховуючи, ти, наскільки я пам'ятаю, ти на днях написала, що ви вже приступили до виготовлення зимової форми для Збройних сил.
Да, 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 да.
Ми з тобою говорили, це, дай Бог пам'яті, був десь друга половина червня, ну, це два місяці тому десь приблизно.
Угу. Да, да.
Е, знову ж таки, от якщо так кинуть...
Ти знаєш, у мене, у мене така кількість замовлень на зимову форму, що я не знаю, як ми їх опрацюємо, чи опрацюємо ми їх взагалі.
Да. Ну, ви ж не єдині в країні, які виробляєте її.
Е, так в тому то й проблема, що розумієш, що всі не єдині, да? Але ми всі разом не можемо справитися з цією задачею.
Не справляєтесь. А за кордоном не можна замовити?
Е, замовляємо також. Замовляємо також все, що...
Тобто тупо фабрика, яка буде виробляти.
Все, що... Ні, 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 ні. Викупляємо на аукціонах те, що є готове. Ту фабрика, це, це, щоб знайти фабрику, яка повинна було, повинна це була шити, це потрібно було займатися а, в березні місяці.
А. Шить? А що, зараз так от зразу на раз замовити вже не, не вдасться?
Слухай, ну, вибач, процес виготовлення – це не махнуть волшебної палички, так херак, і воно все в тебе на складі.
Угу.
Да? Це процес, це, це купити сировину, це є логі...
А скільки воно шиється? Ну от зимовий весь такий комплект для збройних, для солдата збройних. Скільки воно шиється?
Е, я думаю, що це три слої, це верхній слой синтепон, підкладка. Це, думаю, якщо літня форма в мене людина шила за, ой, господи, дай Бог пам'яті, скільки вони вийшли на два комплекти в день, то зимова це буде комплект не більше на одну людину.
Ясно.
Крім того, ти ж зрозумій, логістика тканини, логістика фурнітури, логістика підкладки, це, це все процес. Це, е, е, коли я шила е, дитячий одяг, коли я е, до війни, е, я починала шити зиму в, в лютому. Ні, не так. Да, зиму в лю, да, зиму в лютому я починала шити, а літо починала шити в листопаді.
Угу.
Розумієш? Це нормальний процес, це знають всі в бізнесі, хто виробляє. Тому що, щоб воно висіло, літо висіло вже а, в магазині в березні, його потрібно починати шити, шукати сировину, фурнітуру і таке інше а, в листопаді. От тоді воно в березні буде висіти в магазині. Те ж саме з формою. Ми викупляємо, ми вимушені викупляти і куртки, і штани, все, що ми знаходимо. Ти знаєш, у мене така була забавна, забавне спілкування з Міністерством оборони буквально два, два дні тому.
А ви ж з ними на контракті, я правильно розумію?
А?
Тобто ви ж, ви ж з ними на якомусь контракті?
Боже упасі, Господи, я, ні, я, не, я не беру їх контракти.
Ні? А чому?
Чому? Тому що я не хочу їх логістики.
А.
Розумієш, моя логістика, це мені боєць е, сказав, мені туди відправ, вони сьогодні поїхали.
А так це через віщовий склад, через управління.
Їх логістика, а там хтось щось не замовив, а хтось не отримав, а хтось не, не, не подбав, а хтось не... Ну, і таке інше. Я, я відмовилась від контрактів Міністерства оборони зразу.
Дуже забавне було, забавне спілкування було з е, зампотилу. Коли я кажу йому, що мені потрібно лист, прийшли активні наушники, це для артилерії, там у кожного другого акубарова травма вже, да, у кожного другого.
Угу. Я знаю, у мене ж сорок третя бригада, якою я займаюся, це дуже складна історія.
І хлопці просять, просто ми їх купляємо нон-стоп. Знаєш, приїжджають, роздали, приїжджають, роздали, приїжджають, роздали.
Угу.
І він мені каже: Дана, так у нас же є беруші. Я говорю, слухайте, а як ви, а як ви собі уявляєте, як вони один одному будуть передавати координати?
Какие бер... Конечно.
Вони стоять там в трьох кілометрах один, один від одного. А поштовими голубями координати вони будуть передавати між собою.
Я вже мовчу, що звичайні біруші для багатьох артилерії не підходять. Знаєте чому, друзі?
Е,
Тому що при пострілі вони роблять так, і ті біруші потім треба виковирювати, я вибачаюсь, з вух.
угу.
Це особливо...
Разом з барабанною перепонкою, да.
Конечно. Так, ні, звичайні біруші для цього не підходять.
Так ти розумієш, активні наушники, вони в тому, сам цимес в тому, що вони можуть спілкуватися між один між одним в цих наушниках, і вони координати можуть змінювати.
Так, так, так.
Йде бій.
Ну, звичайно.
Як змінити? Вася, побіжи там на оту позицію, віднеси, да, да, віднеси, віднеси, <laughs> віднеси інформацію, що у нас зміна координат.
На мотоцикл, да? Да.
Тому це, ну, смішна історія, але Міністерство оборони мені каже, а у нас наушників нема. Кажу, у мене є.
<laughs>
Да, ну, тобто, це, це до того, що допоможіть, тому що це товар подвійного призначення, і на нього треба, да, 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 і на нього, на нього треба лист там від відповідної структури.
Щоб його возити. Ну да, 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 бо його ж забирають.
Але це була дивна розмова, і ти знаєш, мене лякає те, що зараз буде, ну, знову ж, я попереджаю, що зараз буде чим холодніше ставати, тим більше і масовіше ми будемо чути з полів, що люди просто замерзають, тому що в них немає одягу, немає взуття, немає термобілизни, немає всього іншого.
Що це ми це вже проходили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках просто всі ці історії.
Ти знаєш, в чотирнадцятому до п'ятнадцятому роках у нас було значно менше людей там.
Ну да. Не сімсот п'ятдесят тисяч.
Не сімсот п'ятдесят тисяч. Я знаю, скільки там було людей, зараз це не таємниця, це було шістдесят п'ять тисяч по лінії фронту, спочатку сорок п'ять, потім шістдесят п'ять. А зараз це велика кількість людей, і е, що буде надалі? Ну, у нас тут лишилося літо скільки? Два тижні, ну ще з вересня нічого, нічого, а от жовтня почнеться, просто почнеться завал.
З жовтня, да.
І знаєш, до мене зараз приїжджають хлопці, кажуть, все, давай нам все зимове. Я кажу, хлопці, ти, ти почекайте, літо на дворі, потім в тебе не буде, давай нам зараз.
Ну, розумні.
Розумні, розумні, да, розумні.
Вже знають.
Тому, да, тому прошу, прошу Службу безпеки дослідити, Службу безпеки України дослідити, де я беру ту гуманітарку, куди я її діваю, то приїжджають, віджимають, куди вони її потім дівають, може перепродають, а?
М-м.
Військові.
Я знаю дуже некрасиві історії про перепродаж, ну я не, не, можу, не буду казати. А, знаєш кого?
Знаєш, я тобі скажу...
Дронів.
Що, дронів?
Коли от люди тренуються, волонтерські дрони, уводять дрони ребом.
Ну, слухай, давай, давай будемо чесними, війська – це також зріз суспільства, але е, там люди також різні є. І я пам'ятаю, в чотирнадцятому році, як я виловлювала в магазинах, е, коли ми целокс передавали, і там була наклейка, а то не для продажу, вони здирали ту наклейку і виставляли на продаж на Оликсі десь. А, але я тобі скажу таку річ. Прийшов до мене один спецназовець, буквально на днях, і каже: о, в тебе баули є, дай мені, будь ласка, а то е, свій бау... в своєму е, баулі, якому, який в мене був, я виніс свого товариша. Ось така не дуже весела історія.
Ага.
А, крім того, я тобі хочу сказати, дуже багато погорільців, дуже багато. В бліндаж втрапило, все згоріло. Тільки вдягли, тільки, тільки забезпечили, втрапило в бліндаж, все згоріло. Ну, живі, слава Богу. Півтора місяці тому ми з тобою розмовляли на ту саму тему.
Ну да.
За півтора місяця нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Ну, от якби от тут я не знаю, зараз би сиділа тут пані Ганна Маляр, чи хто, вони б сказали, що ні, у нас контракти складені там на триста, чотириста, там п'ятсот тисяч форми.
Слухай, контракти – це класно. Вибач, вони літо також, е, у них було законтрактоване літо. Ти бачив когось, кому літо, літо видали?
Ну, здається, тих, хто ще в квітні був, видавали, да. Якщо мені пам'ять не зраджує. В травні вже ні.
Ні, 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 не, не в квітні, не в травні видавали, видали в червні тридцять три тисячі літньої форми.
І все.
І все.
А де решта законтрактованої? Скоро прийде, да?
Скоро, да, скоро, ну я тобі зразу сказала, я ще тобі на тому ефірі сказала, що воно буде на наступне літо. Тобто те, що законтрактоване, те, що навіть оплачене, це не означає, що воно вже не бійці.
Ну, вони тобі скажуть і будуть праві. Ми, це ж не мобілізованих, кадрових ми ж вдягли.
Ну як це кадрово вдягли? Кого вдягли?
Ну, я тобі просто кажу, ну, я, я ж маю тут, так би мовити, опонувати, да.
Опанувати? Кого вдягли? Ну, кого саме вдягли?
Е, кадрові частини Збройних сил України, там які старі, от.
двадцять четвертого лютого вони вдягли з тих складських запасів, які були. Зараз вони взиму що вдягати будуть?
Не знаю. Ну ж законтрактовано, значить, має бути.
Ну, законтрактовано, тобто, ну, в, в договір, в який, який контракт, який підписаний там на ту кількість форми. Ти знаєш, бійцю на передовій взагалі без різниці, законтрактовано воно, не законтрактовано, відзвітували вони, що вони законтрактували, не відзвітували, яку кількість, по якій ціні. Йому треба, щоб воно в нього було.
Наскільки ефективно справляється Міністерство оборони? Тобто, може вони, ну, з іншого боку, я тобі зразу скажу, що вони можуть сказати, що, вибачте, ми зараз сконцентровані на зброї, там, на, на амуніції, тра-та-та. Тому, ну, да, іноді в деяких моментах ми не встигаємо, ну, для того у нас є волонтери, народ, допомагайте.
Ні, так подожди, чекайте, для того у нас є волонтери, яких ми що?
Е, ну, ну, не всі же.
Дискредитуємо, так? А ні, ну то зрозуміло, <laughs> що не всі.
Не всі же.
Ну є же ті, хто е, хвали і оди поють, то тих, да, дискредитувати не, не, не потрібно. Але якщо ми націлені всі на перемогу, якщо ми кажемо про те, що не на часі, не на часі критикувати владу, то е, ще раз тобі задаю питання. Чиї випади були? Ми атакували владу, чи влада таки нас?
От ефектив... До речі, перед тим, як ти скажеш, е, у вас були проблеми через цю постанову Нацбанку, що не можна...
Да, проблеми є.
Були?
Зараз ні, не, не зняли, зняли, розширили до чотирьохсот.
Так ж зняли ж, по ідеї, вже, ні?
Да, це, це проблема, тому що людина, яка сидить в Штатах, людина, яка в мене зараз сидить в Штатах, вона сидить з величезними боргами, а я їй не можу переслати кошти.
Ти ж Стерненко про це писав і багато хто писав, да.
Це проблема, це дійсно проблема.
А як їх пересилати тоді?
Я можу тільки в рамках ста тисяч. Зараз розширили до чотирьохсот, але немає ще прописаної процедури. Я спілкувалася буквально два дні.
А як приватні кошти не можна переправляти?
Ну, як я, я її переправляю через ППЛ як приватні кошти, але в рамках ста тисяч гривень. А в нього боргів двадцять тисяч доларів зараз, вибач. А, да, розширили до чотирьохсот тисяч гривень в місяць, але процедури ще немає, її прописують.
Я зрозумів.
Коли вона буде?
Ну, да, побачимо. Так от, оціни ефективність, в принципі, не тільки навіть про перевищування продовольствия.
Ефективність е, Міністерства оборони е, я оціню тоді, коли я закрию свій склад і скажу: дякую всім, я пішла до дітей, які мене не бачать. У мене три хлопці, ти знаєш, які мене не бачать, які бачать маму по телевізору.
Угу.
І коли дзвонить мені старша дитина, коли мені дзвонить старша дитина, мама, тебе чекати чи дивитись по телевізору, а, я закрию свій склад, я не буду ходити на ефіри, я піду додому до своїх дітей і поверну свій бізнес, відшивати те, що мені подобається, а це дитячий одяг.
Привіт! <laughs> Да.
От тоді я буду оцінювати ефективність Міністерства оборони і скажу, вони молодці, супер, класно, я пішла назад.
Ну, а якщо навіть, то, ну, все-таки от цікаво твоя думка як людини, яка знає систему, окей, суто на твоєму рівні я, я зрозумів відповідь. Але все ж таки, ну от справляються, може по яких пунктах да, по яких пунктах ні.
Слухай, дивись, що зробила я, коли пішла в Міністерство оборони і мене посадили на цей напрямок по формі, так як я людина з легкої промисловості.
Ну, так.
Значить, я зразу викликала е, претензійний відділ договірно-претензійної роботи і спитала, чому у вас е, всі постачальники здають не своєчасно? А тому, що ми не ведемо претензійну позовну роботу по штрафних санкціях. Ну, вибач, я як людина бізнесу, у мене не, не поставка у відповідний срок, у мене там п'ятдесят Відсоток від суми поставки.
А. Правильно.
Ну, це ж нормально, нормально.
Ну, логічно.
Значить, що зробила я? Я, по-перше, заставила їх вести претензійну позовну роботу. Друге, я полторака е, е, настроїла на те, що ми змінюємо договір і вводимо дуже великі штрафні санкції.
Спрацювало?
Да, почали, ну ти бачиш, що відбувається?
А тут? Слухай, ну вони можуть тобі сказати інше, що да, ми зіткнулися з величезним форс-мажором, коли реально моментально треба вдягнути спочатку в літню, тепер в зимову з дуже малою різницею, а, з кожним днем все більшу кількість людей, тому що мобілізація ж триває.
Дивись, відкрили критичний імпорт за ці півтора е, місяця, тобто не так, відкрили е, коди, по яким вже можна завозити, якщо коли я в тебе була на ефірі, неможливо було купити навіть тканину.
Угу.
Це була велик, величезна проблема.
Зараз уже можна.
Зараз можна.
Ну от бачиш.
Відкрили таможню, відкрили е, імпорт, дозволили от ввозити, зараз вже на рин, на ринку є і фурнітура, і е, тканина, і там підкладки, і таке інше. А, м- Далі, ну, держзамовлення, контроль держзамовлень, е, пинання тих же виробників. Е, я не знаю, ну переведіть цю країну на військові рейки. Я знаю масу виробництв, які виробляють легкої промисловості, які не задіяні в процесі виробництва військової форми. У нас військовий стан.
Ну, да, це, в принципі, можна.
Переведіть! Які проблеми?